Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, Олег. Сьогодні у нас 5 липня 2025 року. Субота, ну, вихідний день, і я вирішив приїхати до лісу. Ну, якщо комусь цікаво грибна тематика, то я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. У нас вже є ось така перша знахідка. Ось такий гарний підосичник червоний. Він же краснючок. Ось. Ось так. Підберезничок у нас такий зустрічає. Ось. Ось знову у нас підосичник. Опа. Так. Підосичник. Ну, а ось такого красення тут, звісно, ми візьмемо. О, це дійсно такий гарний. Опа. О. Ну, це чистий, гарний. Тому йде до кошика. Ось погляньте, який був велетень. Запізно ми його вже знайшли. Бачите. І ходив я тут. Якось і не бачив. Бачите, тут ось маленького. О. Так. Тут що в нас? А ні, то так. О. Ну, цей вже, звісно, старий. Він вже тут по-любому залишиться. Ну, а цього ми візьмемо. Так, що у нас тут? Опа. Ну, теж підосичник, але вже такий вже старенький. Тут теж.
І тут. Вони вже такі, така трійця. Але вони вже, бачите, вже вони старі. У них то можуть бути вони чисті. Ну, але вони залишаться тут. Ой, що сьогодні нам попадаються всі такі, бачите, які вже старенькі, як я майже. Підосичники. Минулі рази я тут і ходжу, я теж так, бачите, по-любому ж пропускаю. Все ж не обдивишся. Ну що, нехай він тут і залишається, я його навіть і чіпати не буду, хай він вже так доживає, доростає до... <laughs> А ми підемо щось будемо далі шукати. Може, пощастить щось краще знайти. Тут таке середовище осичник, вони полюбляють ці красноголовці рости підберезники, та й білі теж попадаються. Ну, якось так. Ну, ось трохи відійшли, виходить, якраз напроти. Ось, якщо таку лінію прочертити, то і ось, погляньте, це підберезник ніби. Ну да, це підберезничок, такого можна взяти. Це нормальний. І він чистий, тому ми його беремо. Опа, здається, підберезничок у нас. Да, підберезник. Те ж саме і тут. Скільки разів я тут ходив. І ось бачите, який біляк. А тут собі ріс. Ось так. Ого-го. Оце велетень. <laughs> Погляньте. Оце гігант. Красавчик, красавчик. Такий надпотужний.
Опа. О, дивіться який. Ну, тут з одного гриба можна наїстися. І він, дивіться, він чистий. Ну, він не геть такий, що він старий, я впевнений, що він буде чистий. Зараз подивимося. Теж такий, бачите, ну ось для порівняння. Чистий. І хочу сказати, минулого разу, це коли я був позавчора, ну десь дня два назад тут я заходив сюди, ну по-любому же він тут був. Бачите, і не помітив. Ну хай він трошки менший був, але ж би, ну, не бачив отак. О, цей кошик. О, ну, бачите, скільки він місця зайняв. Таких три штуки та й повен кошик був би. Ну тут нормально, він, головне, що він чистий, з нього тут можна наїстися з головою. Ось знову у нас такий підосичник, ну це зовсім маленький, ну такий якраз нормальний. Ну тут, о, геть такий карапуз. О. Ось неподалік їхній сородич такий. Але він вже, бачите, старий. Хай вже тут залишається. Погляньте, який красавчик. Ось. Ох, вони мені щось подобаються, ці жовтобурі. Такі в них ніжки, бачите, і самий стовбур такий, як береза. Так, там десь я ще десь бачив. Ось. Це взагалі випадково цього помітив. Наче вже по сторонах так дивитися. Ну, вже як того знайшов, думаю, ну. А взагалі-то я зорієнтувався, що я сюди пішов. Зараз я покажу. Ой, так, де ж воно?
Де ж воно, де ж воно? Де ж воно? А, ось. Ось я помітив ось оцього старого, він тут десь ріс. Я вже так, ну, почав поблизості дивитися. Думаю, де ж повинен бути ще. І ну, подивитися ще в цих ягідниках, може ще де є. А то завтра, післязавтра прийдемо і знайдемо вже старого. Ось погляньте, ще один тут. Дальше від цих ріс. Оп. Бачите, є цей жук уже сидить, уже хаває його. Ти бачиш, який, і тут іще. Ой. От ці жуки. Так виїдають. Треба дивитися, може ще бути. Да, ці красноголовці нормальні такі. Підуть. І штани порвалося. Сподіваюсь, YouTube не забанить. Там нічого такого я не показую. Це ж так. Ну, добре, що хоч по шву. Ну ось так, троє із ларца, одинакові з лица. Чистенькі, хороші. Такі можна і брати. Головне, щоб були чисті. То, що підосичники, це теж шляхетний гриб після білого. Ось так. Ну що, йдемо далі. Опа. Ось який, погляньте. Коли вони встигають виростати, я не знаю. Ніби й ходю тут постійно і бачите, як грибник який пропускає гриби. А він все одно йому. Але ж, бачите, він був тут. Ну, був, мабуть, маленький. Його непомітно, як він ще малий, а? А може іменно тут я й не проходив, хто його знає. Ну, в цьому лісі я бував. Минулого разу я проходив тут. Так, ідемо десь далі. Ще подивимося, ще хочу зайти в один березнячок. Там теж повинні бути жовтобурі підосичники. Подивимось.
Опа. Підберезничок. <laughs> Бачите, який. Абсолютно чистий. Тому йде до кошика. Ось так. О. Так. Ну, ось бачите, як я говорив, що ой, тут повинні бути жовтобурі підосичники в такій місцевості. Дивіться, який нас зустрічає гарний. Так, а он неподалік. О, двоє із ларца одинакових сліпца. Погляньте, о, даже їх тут троє. Ось, подивіться, бачите, як вони. Дивіться, які гарні. Ух, цього нога буде. Ух, це вообще шикардосіна, дивіться, який я красень. Ух. Такий на дотик холодний, приємний. Ох. Щось мене повело сюди. Жовтобурі мої улюблені. О! Опа! Дивіться, які. Ні, ну вони взагалі гарні, гарні. Так, треба дивитись тут, я думаю, може ще десь щось є. Ось погляньте, які вони гарні. Опа. Такі. О. Ну все, друзі, будемо завершувати наш суботній похід до лісу. Нагадую, сьогодні у нас 5 липня 2025 року. Ну, ось така у нас вийшла прогулянка. Поїхав я вже пізно, як вже в обіди був, я тут десь вже начало першого дня було. Походив я десь 2,5 години. Ну, я довго і не ходжу, 2-3 години з мене досить, ну, вистачає. Походив, відпочив. Вже буду їхати додому. Всім, як завжди, дякую. Бажаю міцного здоров'я та мирного неба нам усім. До нових зустрічей.